Шлях пророка Мухаммада – дороговказ нашого життя. Саме під таким гаслом цьогоріч пройшов місяць Рабіуль-Авваль в Україні. Мусульмани відзначили подію народження останнього пророка. Урочисті заходи відбулися і в одеській філії Духовного управління мусульман України. До Одеси з головної мечеті країни навіть був привезений волос пророка Мухаммада, мир йому, щоб віряни українського півдня змогли зробити табарук та благословитися ним. Також на Мауліді традиційно читали священний Куран, декламували життєпис пророка у віршованій формі, виконували релігійні пісні про Божого посланця, відзначали активістів місцевої громади та учасників заходу. Особливо зворушливо звучали мадіхи та вірші у виконанні малечі. Маленькі мусульмани і мусульманки від щирого серця висловлювали свою любов до пророка та розчулювали навіть найстриманіших гостів.
Проведение Мавлида – это проявление своей любви и радости нашему любимому великому пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалам. И это еще больше увеличивает любви в сердцах мусульман. Празднуйте Мавлид – это дозволенное благое новшество, которое подтверждено всеми мусульманскими учеными. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалам, сказал: «Ман санна фил ислами суннатан хасанатан фалаху аджруха ва аджру ман амила биха мин гайри ан янкуса мин уджурихим шай». Что означает, тот, который ведет в исламе хорошее новшество, ему будет вознаграждение за то, что он вел это новшество, и будет вознаграждение за всех тех, которые последуют этому новшеству.
Урочистий Маулід в Одесі проходив не лише в центральному молитовному будинку мусульманської громади, а й в кількох інших молитовних приміщеннях міста. Це було зроблено для безпеки вірян та запобігання скупчення великої кількості людей. Подібні заходи з приводу Мавліду пройшли і в інших містах України, куди представники дому привозили реліквії пророка, мир йому. Так мусульмани України навіть під час війни продовжують дотримуватися ісламських традицій.